Вирушили в київський рейд в понеділок ввечері, хоча наш потяг був вівторок вранці. Ночувати довелося на будівлі вокзалу міста Бердичів. Познайомилися з колоритними персонажами, скучно нам не було. Я б сказав би, занадто колоритними місцевими персонажами. І коли вже о шостій ранку прибув наш потяг, об'явили, виявилося, що відчинилися всі двері вагонів, окрім нашого, який був останнім. Ми давай швиденько стучати, бігти до сусіднього вагону, кричати провіднику: давай, опускай ступеньки, відкривай, ну, пояснили ситуацію. Зайшли через той вагон до нашого, а там світло не горить, всі сплять. Ми давай пробиратись до, в кінець, до купе провідника, а там відкрито і нікого. Ми трохи постояли, подумали, почали здогадуватися, в чому причина. Підійшли, подьоргали ручку туалета, і там вона була закрита. Через кілька хвилин поїзд рушив, і відкриваються двері, виходить провідник такий пом'ятий цій уніформі, і каже: вибачте, ну зрозуміло, людина, вс... ясно, що сталося. Е, ну, перевірили білет у нас, і сказали, до своїх місць. Ми приходимо на місце, а наше місце зайняте. Ну, здавалося, на Укрзалізниці вже такого давно не було. А як так? Ну, там, подбудили людей, сказали, що є у вас білети. Виявилося, що білети у них були, і вони банально проспали Бердичів. Вони думали, що Бердичів буде о сьомій, а Бердичів проходили о шостій. А так як потяг Рахів-Київ іде до Києва без зупинок після Бердичева, вони вимушені були їхати, і там посадили поруч з нами, там місця були вже вільні <laughs> на боковій, і вони бідненькі їхали аж до самого Києва. Провідник їх не розбудив. От так. Ну, провідник потім перед нами вибачився, і ну, в знак вибачення він нам запропонував нам безкоштовний чай. Дякую, Укрзалізниця. І саме тому, щоб менше було таких проблем, ми